Ой, лишень, що ж це я так забарилася? Поки все повимітала, поприбирала в хаті, самій вже ніколи в дзеркало глянути. А вже і люди скоро сходитися будуть. Проволока, промовка, хтось іде.
Добрий вечір вашій хаті, кумонько.
І вам бути здоровенькими, заходьте, заходьте.
Ой, кумонько, сьогодні на небі ані зіроньки. Місяць і той десь за хмари сховався. Поки йшла до вас, кумонько, в тій темряві, то ледве не вбилася.
Ха, а чи вам дня не було перевідатися? Як стемніє, тільки хлопці та дівчата ходять на вечорниці, а ви?
Ой, то я вже дивлюся, ти, пані матко, вирядилася. Знов весь куток у себе збираєш. Григорівно, та зараз же піст. Не можна гуляти, вечорниці збирати. Господь накаже.
Не накаже, а простить. Це ж свято Андрія. З давніх давен всі сходяться до просторого дому гуляти, калиту кусати.
Та то ж хлопці і молоді дівчата. А ти, ви подивіться, тьфу, вирядилася, мов на відданні.
Дівчата, а у кого сьогодні збираємось на вечорниці? У тітки Олени домовлялися.
Добрий вечір вашій хаті, уклін господині. Чи веселі вечорниці у нас на Вкраїні? Добрий вечір вам, дівчата, і вам, молодиці. Чули ми, що в вашій хаті будуть вечорниці.
І вам добрий вечір, дівчата. Заходьте, заходьте, сідайте, будьте ласкаві в нашій хаті, на нашій лаві.
А чия це ти є, доню?
Мамчина і таткова.
А чи не Семена курдуплика менша?
Ні, Гани перебий корито. Дівчата, а вже всі зібрались, чи ще хтось прийде? Та може й прийдуть, як не заблукають.
Ну що, дівчата, тоді де наші нецьки? Наберемо водиці святої, мукиці білесенької та замісимо, як годиться, калиту.
Котра уже місити вміє, до тої парубок поспіє, да, поспіє.
Я, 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 я!
А давай ти, Катре. Тільки ж дивись, вимішуй добре, щоб удалася.
Ну, добре.
Андрію, Андрію, на тебе маємо надію. Долю хочемо знати, просимо допомагати.
Ану, дівчата, сідайте рядком, поговоримо ланком. А я вже бачу, поворожити ж вам всім хочеться, а жишки трусяться.
А мені, дівчата, моя бабуля розказували, що колись наші клинівські дівчата на Андрія і на дровах ворожили, і віск на воду викапували. А ще аж до самісінького ранку чекали, щоб почути голос першого півня. То звідси і сужений буде. Ой, а пам'ятаєш, Олено, як ми були молоді, як ми на чоботах ворожили, ой, було,
Ой, як гарно ворожили. Ой,
А як це, тітко Мотре?
було.
Розкажіть, може, ще й ми так поворожимо?
так? А ну скажи, а ну скажи.
Як? А отак. Дівчата знімають по одному черевику і по одній кладуть їх аж до порога. І от чий чобіт перший дістанеться до самісінького краю, та перший заміж і вийде.
Розувайтеся, дівчата, я перша кладу! Хто за мною? Я, я, я! Дівчата, купляємо нові чоботи, по боротьбі підемо на весілля до Наталки.
Підемо.
Тю, та це Федір до Катрі залицяє.
А ні, то до тебе залицяє.
А що це смердить?
Ой, Боже, горимо!
Лисенько, та ти ж коли...
Та ні, та це пампушки, то з того тіста, що від калачі залишилось.
А ну, дівчата, а хто піде частувати святого Андрія пампушками і питати у нього, як звати вашого нареченого, а?
Я, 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 я. Доле, доле, йди до мене пампушки їсти.
Доле, доле, іди до мене пампушки їсти.
А я свої пампушки віддам собакам. От з цієї вулиці собака й перший Біжить, то і сучений буде.
Ой, дівчата! Хлопці!
Добрий вечір вашій хаті.
І вам добрий вечір, парубки.
Добрий вечір, дівчата! А чи пустите нас до себе на вечорниці?
Заходьте, заходьте, але десь це ви трохи забарилися.
А що ви тут ворожите, то може й нам поворожити?
Не хлопчаче це діло!
Ну, то може в ігри пограємо. От веретено, до прикладу, чи що?
Е, ні, ви краще зайчиком пострибайте.
А пострибайте, пострибайте!
Пострибайте. Стрибай, зайку, стрибай, зайку, височенько. Візьміть зірку. Стрибай, зайку, височенько. Візьми зірку ти гарненьку. Молодець.
Молодець!
Стрибай, зайку, височенько. Візьми зірку ти гарненьку.
Ой, накаталася ж наша Мотря, бачу. Ну, ну, розкажи нам, куди ж ти їздила?
Ой, далеко, звідси не побачиш. У тих краях подарували мені шапку ворожанку.
То ми зараз, дівчата, дізнаємося, ким наш майбутній чоловік буде, так?
Давайте, давайте.
Чоловік чоботар.
О,
Конокрад!
О, а мій, напевне, писарем буде.
А мій, дивіться, Шинкар буде. А мій, напевне, кравець буде.
Дівчата, дівчата, сьогодні свято калити. Самої калити ви ще й з печі не дістали.
А й справді, дівчата, готували, готували, та й не подали.
А ми калиту місили, з усіх криниць воду носили, як балабушки місили, з ополонки воду носили. А ми калиту чіпляємо, на місяць поглядаємо, свою долю закликаємо.
Хлопці, а хто ж на сьогодні паном Калитинським буде? О, а давай ти, Михайле. Добре, я буду паном Калитинським, якщо він буде паном Коцюбинським.
Ну добре, я згоден. Але ж дивись, якщо відкушу шматочок, то найкраща дівка моя буде.
Та ти лиш відкуси.
Добрий вечір, пане Калитин.
Добре здоровечка, пане Коцюбинський, куди їдете?
Іду калиту писати.
А я буду пописку писати.
А я пишу.
А я пишу.
А ну дайте я. Добрий вечір, пане Калитин.
Добре здоровечка, пане Коцюбинський, куди їдете?
Калиту їду писати.
А я буду пописку писати.
А я пишу.
А я пишу.
А давай я ще спробую. Добрий вечір, пане Калитин.
Добре здоровечка, пане Коцюбинський, куди їдете?
Калиту писати.
А я буду пописку писати. Я пишу. А я пишу.
Добрий вечір, пане Калитин.
Добре здоровечка, пане Коцюбинський, куди їдете?
Іду калиту писати.
А я буду пописку писати.
А я пишу.
А я пишу.
Ну добре, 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 хлопці, дайте я ще раз спробую.
Я, я, ви такі великі, а дівка буде не ваша, дайте я спробую.
Хто ти? Киш звідси, ти підрости, а тоді вже приходь біля калити постригати, малий ще.
Та хіба вам шкода? Ви ж такий отого. Ну дайте я спробую.
Ну добре, але тільки один раз. Тут?
Пане Володимир, дивіться, яка за вас жаба.
Ви?
Він тут шматочок ставить. До добра дівка лиш раз у раз.
А бувало колись на вечорницях, як хлопці до дівчат залицяли, та як танцювали наші клинівські.
А я вмію так танцювати. Мене ще моя бабуня навчила.
Гарні маєте хустки, який чобіточок! Ой, як хочу я згадати клинівський таночок!
Три, чотири і. Два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, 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 чотири, і, і, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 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 раз, два, три, чотири, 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 раз, два, чотири, чотири, два, три, чотири, два, три, чотири.
Калита, калита, солодка була, тепер ми її з'їли, та женихом полетіли.
Просимо всіх скуштувати калиту.
Хай смачною буде калита.
Мною буде калита у мирі і достатку усі ваші літа.